Доброго дня! Сьогодні будемо розпаковувати ось такий шуруповерт торгової марки, торгової марки Розетка. Так. Так буде швидше. Так, це, я так розумію, чек і гарантія. Це модель R D дванадцять двадцять L I. Ось такий чемоданчик. Так, це інструкція. А ось і сам шуруповерт. Зарядне, додаткова батарея і шуруповерт. Ось так виглядає шуруповерт. Працює. Є дві швидкості. Перша, друга. Це перша швидкість. Це друга швидкість. Є фонарик, підсвітка, тобто. Батарея. Батарея знімається легко. В шуруповерті є вісімнадцять швидкостей і режим сверління. Перша.
Якось так дивно, поставив зараз нібито в першу швидкість. Один раз переключив, але далі перша. Другий раз переключив, друга. Третя. Ну, на межі першої якась незрозуміла штучка, ну нічого. Е, що скажу? Шуруповерт цей коштує там близько дев'ятсот гривень з двома батарейками і цим кейсом. Кейс. Ну, кейс, звичайно, такий хлюпенький. Тут, думаю, довго він не послужить. Але чому вибрав? Тому що такий самий шуруповерт без кейса і без батареї коштував там п'ятсот, не пам'ятаю, близько шістсот гривень, трошки інша модель. Окремо батарею купити, це вийшло приблизно дев'ятсот там, з копійками гривень. Тому я вирішив взяти все в комплекті, плюс кейс в подарок. Так, він не дуже він хорошої якості. Шкода, ну, але трохи якийсь час послужить. Е, не знаю, скільки цей шуруповерт послужить. Скажу зразу, я дуже мало працюю шуруповертом, він мені потрібен дуже рідко, тому я не купляв якийсь дорогий відомих брендів, тому що просто не потрібний мені. А цей вирішив купити за такі гроші. Надіюсь, певний час в мене прослужить. От. От патрон. Давайте ми включимо другу. Тріщотка спрацьовує. Включимо восьму швидкість. Спрацьовує. Досить важко переключається оцей переключатель швидкостей. Можливо, він з часом розробиться і буде краще, але поки що незручно, дуже так якось туго, важко. Оця штучка, звичайно, не металева, це тільки так помальовано під сірий колір, під, під колір металу сірим кольором. Це пластик. Реверс працює. Що ще сказати? Ще одна батарея, давайте попробуємо її. Теж заряджена. Ємність батареї, будь ласка, можете прочитати. один і п'ять десятих ампер годин, літій-іонна батарея не потужна, це досить мало, дванадцять вольт. Побачу, скільки вона пропрацює. Зараз, на жаль, немає можливості ні просверліти, ні закрутити будь-який шруп. Тому нічого більше не скажу по його якості, по його потужності. Діаметр сверла заявлений максимальний десять міліметрів. Мінімальний не вказується, по моїй пам'яті десь в характеристиках писали нуль цілих вісім десятих міліметра. Попрацюємо, побачимо, як він буде працювати. Всього доброго.